Сьогодні на дворі шістнадцяте травня, п'ятнадцята сорок два. Розпалив я димар. Зробив такий раствор щавельна кислота з теплою кипяченою водою. Іду сьогодні на пасіку, буду обробляти бджоли <clears throat> від кліща. Зараз буду впирскувати. Вже пару днів гарна тепла погода. Бджоли гарно літають. Повилітали, вже почалося роїння. Так що сьогодні буду працювати тільки з сильними сім'ями. Насамперед, щоб е, ну, подивитися, чи вони рояться, не рояться. Розширити гнізда трохи, дати їм роботи, щоб вони про роїння і не думали. Бджоли літають, обліт іде, пильцю носять, є трошки підносять, квіточки цвітуть, бджоли збирають. Вон зараз загляну, скільки пильци тут, вон трутні вже й вилазять. Ось мертво тяне бджолою. Ой. Хочу заглянути трошки туди, скільки там. Ну, вон є там стакан. Якщо видно, десь стаканчик. Я думаю, що буде. Пильце до вечора ще трошки донесуть. Так. Передивляюсь, передивляюсь, бо сильніші сім'ї будуть зараз дуже сильно будуть роїтися. Треба головне цьому запобігти, не дати старт роїну, бо потім вже не зупиню цей процес. Ну або ж буде дуже важко його зупинити. Так, зараз передивляюся, коли назад гніздо. А, чи можна зразу? Можна зразу і обробляти. Немає смислу його. Отак, росинку. Хоп-хоп-хоп-хоп. Єсть. І так кожну, кожну рамку з обох сторін. Ночі теплі. десять, тринадцять передають тепло. <coughs> Від щавельної кислоти буду трохи кашляти. І через дві недільки повторно. Так, це я ставив минулого разу вощинку. <coughs> Так, трохи відтягнули, але слабувато. Почали відтягувати. Зараз це була крайня, крайня рамка з вощиною. Зараз більше до гнізда. Я думаю, що вони там більше відтягнули. От вощинка теж минулого разу став. Трошки більше вже відтягнута. Цю краще відтягнули, бо ближче до центру гнізда стояла. Єсть.
Так, отакі я рамки взяв одну суш, це, одну вощинку і дві суші. Так, сюди я ставлю, значить, я таку суш поставлю чуть з метком для матки, для розплоду. І біля неї поставлю вощинку з лівого боку. Так, є гніздо. Я сюди рамку. Гніздо я не розбираю, ставлю по краям гнізда рамки. Здвигаю знову партію. Єсть. Так, бджоли позатискав, повипускаю, бо шкода душити. Так, є ще чотири рамочки. Суну. Навіть не так, я поставив би ось сюди неї. Ось сюди, де вощинка в мене. Минулого разу став. От перед нею, навіть після неї буде правильніше. Після неї. Зараз поставлю сушу. Так, чуть димку, бо не сподобалося я їм, як я перебираю ці рамки. Так, є, і ставлю в сушу. Все. Здвигаю все до кучі, і ця сім'я готова працювати далі. Опа. До речі, крайня рамочка стоїть отака там, темна. Я неї на самий край ставлю. Вона їм лишньою не буде, хай собі розбирається, чи їм вона потрібна, чи не потрібна. Потрібна обсядуть, не потрібна, не буду неї обсідати. Все, накриваю цю сім'ю. Тут порядок повний. Ще на недільку можуть від мене відпочити, працювати, носити мед. Все, закрив, іду до слідущої сім'ї. Так, сьогодні працюю з сильними сім'ями. Одну сім'ю я вже обробив з самого першого вулика. Там все нормально, головне, головне, що зараз поки не роїться, робота в них є, працюють, про це не думають. Обробляю від кліща.
Опа. Так, трошки димку, бо починають агресувати. Так, ну і починаю, починаючи з першої рамки піднімаю і відразу ж їх, відразу їх опирскую щавельною кислотою. <coughs> Трохи кашляю від, е, від щавельної кислоти. Якась така реакція, що викликає кашель. Так, ну я дивлюсь, що їм тут не тісно, це добре. Я минулого разу, як дивився, то їм ставив чотири чи п'ять рамок. Вощина ставив, так що в них робота є. Садки зараз цвітуть, погода дозволяє їм збирати. То вони, я думаю, зараз про роїння не думають. Так, ось трутньові соти витягують. Видно, тут ну, було десь чи пошкоджене, чи. Тобто бджоли трутні, трутньовий розплоду відтягують тільки на якихось неправильних чи пошкоджених, чи ще рамках. Так, є. Ну, пшикаю так на око приблизно, щоб вся рамка, на всю рамку потрапила кислота щавельна на бджіл. У кліща не було шансів. Так. <coughs> Обробляю більш на вечір, коли все одно бджоли трохи вже позліталися до вулика. <coughs> А які долетять ближче до вечора, на ніч позлітаються та буде тертись один об одну <coughs> і щавельна кислота буде на всіх бджолах. Так, ну ось вощинка став минулого разу, отак трохи відтягнули, до речі, на попередній сім'ї точно така сама ситуація була. Отак більше половини відтягнули, і то не до кінця. <coughs> І ще є що відтягувати. Ну, малий медозбор. Коли <coughs> гарний медозбор, о, як воно душиться кислота. Коли гарний медозбор, то бджоли за сутки відтягують повністю всю рамку. Єсть.
Обробляю відразу, я маю в виду, не передивляюся, тоді обробляю, а зразу пшикаю, тоді бджоли спокійніші, водою опирскані виходить. Опирскую тільки теплою водою кип'яченою. Опирскую, коли температура повітря на дворі в день не нижче двадцяти, так як зараз, десь двадцять два градуси. І вночі, коли не буде опускатися нижче десяти градусів тепла. На цю ніч передають дванадцять. Бо можна заморозити і бджіл, і розплод, і буде тоді не дуже добре. <coughs> Саме страшне, що є, це заморозити розплод. Сила сім'ї впаде відразу. На очах буде замітний результат, коли зробити неправильно. Зараз багато хто ставить, не обробляє, а ставить пластинки. Тоже може добре, але їх потрібно ставити хоча б на початку квітня, отак, до медозбору. Бо там, бо там вже справжня хімія. Тут більш природна кислота щавельна. На медозбор не впливає. На мед, на якість меду. Так, ну гарні рамочки, теж бджоли не бачу, щоб вони роїлися. Мисочки настроїли. Але мисочки це нічого не означає. Там навіть ще й личинок немає. Це в них просто як страховочні. Я їх навіть не забираю, немає сенсу. Я все одно, щоб неї поломав або удалив ось так, наприклад. Вони все одно неї відстроять, і вона у них буде. Те саме і з трутнями. Немає ніякого сенсу вирізати трутні, трутньовий розплод точніше. Все одно бджоли будуть, будуть виводити стільки трутня, скільки їм потрібно. Тобто це лишня робота. Вони собі, наприклад, там вивели сто трутнів і все, і вони на цьому зупиняться, далі нічого робити не будуть. А якщо їх постійно обрізати, вони будуть їх відтягувати, сіяти, ще більше меду піде. Бо вони і годують і розплод бджоли медом, і потім ще й трутні їдять цей мед. А так, трутень вийшов, з'їв те, що, те, що їм дали, те, що він знайшов. Дивлюся. Трутні знаходяться на крайніх рамках. Як не крути, вони все одно в вулику будуть, всіх їх не виведеш.
Так що я рекомендую на трутнів не звертати увагу. Так, соти в центрі почищені для матки. Сьогодні-завтра буде там сіяти. <clears throat> Чистенькі соти. Бджоли після кожного разу, як народжується бджола і виходить сот, вичищає те місце. Воно чистеньке, щоб матка знову засівала. Так, ну бджоли добре, не тісно, рамки є, для матки є де сіяти. Вощини не зовсім відтягнуті, так що робота є в них. І відтягувати, я їм поставлю зараз одну чи дві рамки. Одну рамку, так як в попередньому вулику зроблю. Одну рамку поставлю вощину і дві, трошки димком зараз. Одну рамку з вощиною і дві рамки суш поставлю, щоб було і для матки сіяти, і медок куди підносити з пильцею. Так, ну ось свіжий розплод тут одноденний. Одноденний розплод, я думаю, десь на цій рамці і є матка. Але я неї шукати не буду, не бачу сенсу, бо бачу розплод. Є розплод, є матка. Все логічно. Ось теж мисочки понастроювали. Ну, ці мисочки абсолютно, я ж кажу. У них вони пусті, нічого немає, просто воск. Я їх вирвав, вони завтра назад їх відстроять. Це як страховочна, страховочні мисочки такі, не дай Бог десь ділася матка, чи я придушив, чи ще десь поділась, або різко е, зник медозбор. Ну, багато всяких нюансів. І бджоли відразу ж їм є мисочка, щоб відкласти личинку для матки, відроїтися і летіти, летіти, шукати собі новий дім. Все, отак приблизно пшик-пшик і є. Вони між собою там будуть тертися. Всю, всю цю щавельну кислоту перенесуть на кожну бджілку. Е, не один кліщ не, не пролізе повз і буде подохлий. Так, ця рамочка, як, до речі, якась страшна. Це того разу ставив, вона була, е, була тут та перга запечатана, це так вичистили. Геть повигризали, порозгризали. Я неї, певне, заберу у них. Цю рамочку я потім поставлю на її роїловку. Да, я краще на це місце поставлю зараз гарненьку рамочку. У мене суш є. Так струшуємо бджіл. А на її місце зараз я принесу гарну рамку.
Так. От все пергою абсолютно за. Вся рамка запечатана пергою. Розплод трошки є. Так, і остання рамка. І остання рамка. Теж обпшикаю неї гарненько з усіх сторін. І трошки можна ще й на стінку. Так, все, є, цю сім'ю обробив. Ставлю. <clears throat> Зараз принесу рамки, підставлю. І бджоли можуть працювати далі. Так, беру одну суш, я думаю, їм буде достатньо, так як ті рамки ще не відтягнуті. Беру одну таку світлу коричневу. Беру одну, одну і трошки темнішеньку я взяв би. Трошки темнішеньку рамочку таку. Або, ладно, ось візьму таку. Таку і можна оцю слідущу теж взяти. Ні, не буду, не буду, не буду. Якусь це вибрати якусь гарну. Ну, ось ця світленька. О, супер. Все, чотири рамочки я зараз їм підставлю. Я буду, думаю, буде їм достатньо роботи до слідущої неділі, а там буде видно, буду доставляти далі. Так, значить, тут я забирав суш. Значить, отаку ставлю рамочку суш. Є. Підставив рамочку суш. Здвигаю ці рамки отак по декілька штук. Опа. Так, що у нас тут? А якщо тут розплод, то я між ними зараз поставлю поставлю вощинку. Да, тут розплод і тут розплод. Так, ставлю вощинку їм. Бджола молода зараз народиться і відразу побіжить на цю рамку відтягувати. Єсть. Здвигаю ще. Отак цілими партіями, щоб по одній не, перестав... не переставляти. Єсть, прижав легенько. Ще три рамочки. Чуть димком. Щось їм не сподобалось. Що вам не сподобалось, шановні?
Так, і тут стоїть вощина, минулого разу став. Можна рамочку отак трошки з метком, там щось, якийсь напорск ще минулорічний. Ставлю і біля неї ще таку світленьку рамочку, куди вони будуть заносити мед. Є. Ставлю і з'єдную все гніздо до кучі. Так, є, все. Ця сім'я готова працювати далі. Аж на цілу неділю. Плюс-мінус один день. Дивлячись, яка буде погода. Так, є, все, іду далі. Передивляю сьогодні сильні сім'ї. Були в мене підозри, що вони вже рояться, але хвалити Бога, немає ні, одних, ні одного маточника. Мисочки заложені є, але це так має бути. А е, маточників, справжніх, настоящих ройових маточників ще немає. Так що, значить, в бджіл є робота, їм всього вистачає, всім вони довольні і працюють вони як має бути. Так, іду передивляюсь далі.